Доброго дня, компанія «Автопарк», і сьогодні у нас чудове надходження. Mercedes-Benz E-класу дві тисячі тринадцятого року випуску. Оснащений він дизельним мотором з робочим об'ємом два і два літра. Пригнаний він був з Німеччини в двадцятому році, без пошкоджень та Д Т П, весь у рідній фарбі. Потонований хром-пакет по колу. Стоїть красень на вісімнадцяти литих дисках А М Г. Багажне відділення в нас на електроприводі та є досить таки містким. Далі по салону. Дверні карти в відмінному стані, чорний шкіряний салон, стан нового, безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь, мультикермо, датчики дощу та світла, мультимедіа, автоматична коробка передач. <clears throat> Кого зацікавило дане авто, чекаємо вас за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також автомобіль можна придбати у кредит та лізинг.